Всіх вітаю у цьому затишному, чудовому одеському ресторані «Цукіні», де я сьогодні проводжу бессарабські вечорниці, дегустація бессарабських вин і бессарабських блюд. Сьогодні у нас буде цікаво, затишно і дуже смачно. Тому підемо зі мною, ходімо. А зараз, поки мої гості збираються, я вам розкажу, що ж ми сьогодні ласуємо, чим ми сьогодні ласуємо. В нашому дегустаційному сеті п'ять бессарабських вин. І під кожне вино ми маємо свої закусочки. І бессарабське мезе, там, де червоний перець дуже добре гармонує з нашими синенькими, з кабачками і з нашими томатами. Наша дунаєчка, бо зараз весна, і у нас гарний тартар. А які ж у нас смажені перці з сиром? О, то то насолодження. На гаряче ми подаємо особливу страву. Ми подаємо сома, спойманого нашими руками і завернутого в нашу панчету, бессарабську панчету. І подаємо його з мамалигою, бессарабською мамалигою. А на десерт ми подаємо меліну. Знаєте, що таке меліна? Не знаєте? Звертайтеся, я вам все розкажу. Виникає питання: в країні, яка воює, яка нещадно потерпає від ворога, з лютого і ненависного, можна проводити івенти? Такі івенти, як моя дегустація, можна, відповідаю. Тому що ми працюємо на перемогу, ми воюємо за нашу культуру, за наш край, за наше життя. І для того, щоб ми були в доброму гуморі і в доброму здраві, ми повинні гарно їсти і гарно пити. І ми це робимо. А я вам представляю сьогодні дуже гарних людей, які працюють, які воюють за нашу з вами свободу, за наше життя, за приближення нашої перемоги. Тому вітаю вас і запрошую на дегустацію.
Скажімо так, кожна пляшечка вина, яку ми з вами відкупорюємо, це на честь наших захисників і на честь наших крафтярів. Бо в цей надважкий час вони працюють, працюють для вас. А як працюють, ми зараз з вами охоче дізнаємось.
Відкриваю секрети. Це сом, виловлений лічно Геннадієм Олексійовичем, своїми ручками, своїми... Да, от, ну, ну не стидайся, сонце, не стидайся, це твоя робота. Да, спійманий в, в Бессарабії, зроблений бессарабськими руками, з бессарабськими е, панчетами і е, поданий з нашою золотою мамалигою, бо мамалига – це сонце Бессарабії. До речі, у мене в книжечці є рецепт і того, і другого, і третього. Тому, е, будь ласка, насолоджуйтесь. Е, зараз вам подадуть під нього ще одне гарне красне вино. Тому давайте смакувати Бессарабію. Друзі, подивіться, як смачно моїм гостям.
Ресторанного класу.
Я бажаю, щоб і у вас так було в житті. Смачно, затишно, сонячно, тепло. Ну, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь життям. Боріться за життя. Хай все буде добре, хай все буде Україна. Дорогі друзі, а на десерт подаємо нейтральну міліну. Вона, цей рецепт дуже чудовий. Чому? Я от люблю такі рецепти. Його можна зробити і соленим, і солодким, а можна зробити нейтральним. Вам зараз подадуть дуже гарне вино. І під те гарне вино, ви вже пробували солене, і солодке, да? А от зараз буде нейтральна меліна. Рекомендую. Пийте гарне вино, насолоджуйтесь меліною, і буде вам щастя. А ще в Бессарабії, коли цокаються, говорять «будьмо». Будьмо – це тост за життя. Ми були, ми є, ми будемо. Тому будьмо, мої друзі. А ще говорять «будьмо, гей, будьмо, гей, будьмо, гей, гей, гей».